Ми маємо розуміти, що політичні і технічні процеси, необхідні для отримання F шістнадцять Україною, вони, в принципі, вже виконані і пройдені, тобто залишаються лише якісь точкові речі, пов'язані безпосередньо з самою фізичною передачею цих літаків, одна складова. Друга важлива складова стосується саме е, моменту появи, тому що все ж таки е, підготовка е, і інфраструктури, і підготовка льотного складу, інженерно-технічного складу, вона, в принципі, вже швидше за все завершена. Швидше за все, вони все ж таки з'являться достатньо неочікувано для росіян, хоча ми бачимо, росіяни вже почали перебазовувати свою е, авіаційну техніку з прикордонних з Україною аеродромів вглиб Російської Федерації. З іншої сторони, росіяни вже також підготувалися з точки зору посилення своєї протиповітряної оборони. Тобто, станом сьогодні можна сказати, що і Україна, і Росія, вони вже підготувалися до появи цих літаків. І це може бути як е, через декілька днів, так і в тому числі через тижні або навіть місяці. І точно цей момент буде обраний найбільш незручний і найбільш невдалий для Росії. Кількість літаків вона буде не такою великою, як нам би хотілося. Ось і зрозуміло, що кількість вона буде з часом зростати, але, звісно, на перший етап, наскільки я розумію, мова йшла про порядка однієї ескадрилі. Це, як правило, мова йде про порядка там, від дванадцяти до двадцяти літаків. Ось це не, насправді не так багато. Ось, і цього достатньо там для посилення якогось одного напрямку або для посилення, наприклад, безпеки е, саме захисту повітряного простору від крилатих ракет та дронів камікадзе на одному з зон відповідальності. Тобто це може бути або Західна Україна, або Центральна Україна, наприклад, Південь, північ або Схід. Ось. Для того, щоб забезпечити повні потреби Україні в е, авіаційному парку, саме західному, то потрібно як мінімум від чотирьох до п'яти бригад, а це порядка вже від ста двадцяти восьми до двохсот багатоцільових винищувачів. Ми бачимо, що атаки на українські аеродроми, вони відбувалися, відбуваються і точно будуть продовжуватися. Ось, і це мова йде якраз про ключові аеродроми для різних е, родів авіації, тобто ми бачимо, це мова йде там про е, аеродроми е, Хмельниччині, Полтавщині тощо. Ось так само навіть на Одещині деякі аеродроми зазнавали ударів. Е, крім того, якщо говорити саме про появу F шістнадцять, то зрозуміло, що ворог так само має і засоби розвідки, і е, доступ до комп'ютерних знімків, тобто вони все ж таки теж можуть робити певні висновки про ті аеродроми, які готуються до появи тих чи інших типів літаків. Зрозуміло, що ці аеродроми так само перебувають під пристальним спостереженням ворога, в тому числі можуть використовуватися різні види е, озброєння. З іншої сторони, маємо розуміти, що Україна має достатньо розгалуджену мережу військових аеродромів. Ось вони в різному стані, але при цьому їх достатньо багато. Ось, і це, звісно, дає можливості для так званого роззосередження літаків, для того, щоб зменшити ризики їх ураження на землі. Щодо того, після появи F шістнадцять зрозуміло, що ворог визначить їх ціллю номер один. Ми це вже проходили, коли було із безпосередньо появи в Україні установок «Петріот». Швидше за все, з літаками буде ситуація аналогічна. З моменту їх появи ми побачимо достатньо серйозні масовані удари різними видами озброєння по тим базам, де ці літаки базуються, де вони можуть базуватися, а також будь-які спроби знищити або пошкодити хоча б частину цих літаків. Якщо ми беремо безпосередньо саму Харківщину, то, на жаль, поки що ми чули про певні обмеження, тобто про заборону використання F шістнадцять для завдання ударів по території Російської Федерації, в тому числі і по наземному базуванню, і по повітряним цілям. Тому, звісно, у разі, якщо ця заборона не буде знята або не буде якась запропонована більш гнучка модель використання, то, на жаль, якраз з точки зору Харкова, ну, достатньо складно буде покращити ситуацію на цьому напрямку, тому що росіяни запускають свої каби, як правило, ще з території Російської Федерації, навіть не залітаючи в повітряний простір України. Ось. Але, звісно, якщо такі обмеження будуть зняті, то, в принципі, можна буде говорити про те, що F шістнадцять зможуть відігнати ворожу авіацію на відстань більше ста кілометрів, що зробить неможливим використання кабів на таку глибину. Тобто, якщо F шістнадцять матимуть можливість знищувати ворожі літаки над повітряним простором Російської Федерації, то можна буде говорити про те, що, в принципі, підлетіти до точки запуску такого кабу, наприклад, по Харкову, швидше за все, російські літаки фізично не зможуть до, до цього часу, по ним буде запущена ракета з F шістнадцять. Саме F шістнадцять безпосередньо проти самого кабу він не може нічого вдіяти, тому що, якщо ми говоримо про каби, то, як правило, вони запускаються на достатньо великій швидкості. Часто ця швидкість може перевищувати швидкість звуку, тобто е, там складати більше тисячі кілометрів на годину, при цьому, що в них дальність пуску не така велика, е, ось, і в принципі вартість цього кабу настільки невисока, що е, витрачати авіаційну ракету типу повітря-повітря проти них просто є недоцільним, і вони є не такими великими з точки зору е, самого відображення, тобто вони не мають теплового сліду, бо вони не мають двигуна, вони мають достатньо малий перетин з точки зору засікати їх радарами, тобто виявляти ці каби дуже складно, знищувати їх системами протиповітряної оборони або літаками є не тільки дорого, а й дуже складно. Тобто фактично можна витратити дві, три, чотири ракети вартістю десятки тисяч доларів, іноді сотні тисяч доларів для того, щоб збити один каб, який там коштує не більше десяти, можливо, двадцяти тисяч доларів.